Сьогодні продовжу тему спеціальних мін і зброї диверсантів. На черзі об'єктні міни. Такі боєприпаси можуть зустрічатися або при мінуванні залишених окупантами територій, або у спорядженні ДРГ. Призначені для пошкодження озброєння і бойової техніки, рухомого залізничного складу тощо. Зазвичай кріпляться на поверхні об'єктів із феромагнітних сплавів, для чого мають вбудовані або комплектні магніти. Нерідко конструкція цих засобів передбачає встановлення у воду, тому вони можуть застосовуватися для пошкодження невеликих суден та інших об'єктів із феромагнітних сплавів у воді. Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео. МПМ – мала прилипаюча міна. Є на озброєнні обох сторін. Кріпиться на ціль за допомогою магнітів, містить 300 грамів вибухівки ТГ-50. Дія на ціль фугасна. При вибусі може пробити в сталевому листі завдовжки 25 мм дірку 20 на 60 мм. Комплектується вибухівником ВЗД-3М з чотирма стандартними металоелементами, підбором яких і встановлюється час сповільнення. Металоелемент номер 6 штатно вставлений у детонатор, інші три прив'язані до детонатора у мішечку. Елементів невилучення немає. Істотним недоліком міни є слабка утримуюча здатність магнітів. Так, прикріплені міни до днища корпусу автомобіля знизу під час руху при досить сильних поштовхах міна відривається і падає на землю. СПМ – середня прилипаюча міна, є на озброєнні обох сторін, є збільшеним варіантом міни МПМ. Містить 1 кг вибухівки, морська суміш, кріпиться за допомогою магнітів, комплектується металевою плитою для зручності транспортування. Дія на ціль фугасна. При вибусі може пробити в сталевому листі завтовшки 30 мм дірку з 400 на 350 мм, що досить солідно. Комплектується вибухівником ВЗД-1М з чотирма стандартними металоелементами, підбором яких і встановлюється час сповільнення, або вибухівником ВЗД-20М з годинниковим механізмом. Елементів невилучення немає. Окрім ворожих корит, цілями для даного боєприпаса є ємності, трубопроводи, електроарматура, гідроарматура, запірні пристрої, бронетранспортери, БМП, літаки, гелікоптери та опори електропередач. БПМ – велика прилипаюча міна. Є на озброєнні обох сторін. Містить 2 кг 800 г вибухівки ТГА. Кріпиться за допомогою магнітів. Дія на ціль фугасна, здатна пробити в 45-мм сталевому листі дірку діаметром 450 мм. Комплектується двома вибухівниками ВЗД-1М з шістьма стандартними металоелементами, підбором яких і встановлюється час сповільнення. Обладнана механізмом невилучення ЕН-6, використовується для знищення бойової та промислової техніки, бойових і транспортних машин, рухомого залізничного складу, ємностей або цистерн для пального та інших різних механізмів. Може також застосовуватись проти кораблів малої водотонажності й інших підводних об'єктів. УПМ – подовжена прилипаюча міна, є на озброєнні обох сторін, найбільша і найпотужніша із прилипаючих мін. Містить 7 кг вибухівки морська суміш. Загальна вага міни немаленька – 14,5 кг. Тому ця манюня має пінопластову накладку для зменшення негативної плавучості. Кріпиться за допомогою магнітів. При вибусі здатна утворити пробоїну в броньованому листі товщиною 80 мм площею до 0,3 метра квадратних. У підводній же частині корпусу судна при товщині обшивки 5-7 мм буде утворена пробоїна до 5 халера метрів квадратних. Комплектується двома вибухівниками ВЗД-1М з шістьма стандартними металоелементами, підбором яких і встановлюється час сповільнення, або вибухівниками ВЗД-20М з годинниковим механізмом. Може обладнуватися механізмом невилучення ЕН-6. Використовується переважно для знищення надводних і підводних суден.
МЗС – об'єктна міна уповільненої дії. Призначена для руйнування військових та промислових споруд. ХЗ чи ще десь вони є. Містить кіло тротилу, має вбудований елемент нездобуваності ЕНІ, що підриває міну при нахилі, та елемент незнешкодження ЕНО, що підриває міну при спробі відчинити її кришку.
Крім того, обладнана часовим механізмом ЧВМ-60 та шифраторним механізмом дистанційного керування, який встановлює детонатор в бойове положення по дроту та надає здатність керувати міною по провідній лінії. Міна з пультом керування з'єднана кабелем довжиною 10 метрів. Пульт призначено для налаштування міни на підрив, після чого міна працює автономно.
МЗД-21. Міна уламкова сповільненої дії не знешкоджуєма. Знаходиться на озброєнні терористів зі Сходу. Дуже схожа на міну-пастку МС-4 за принципом дії та варіантами застосування, але більш компактна та й сповільнення забезпечується електронною начинкою, а не металоелементами. Містить 20 грамів вибухівки А9-1, тому використання її без додаткового заряду вибухівки малодоцільне. Загалом же важить 290 грам. Може працювати як міна сповільненої дії або як міна-пастка, для чого обладнана нахильним датчиком цілі. Кріпиться на металевій поверхні за допомогою магніта, також можливе встановлення міни під водою в комплектному футлярі.
МПМ-Е – мала об'єктна прилипаюча електронна міна, відносно нова розробка лаптям щі хлібавших 2002 року. Призначена для виводу з ладу легкової автомобільної техніки противника і ураження людей, що знаходяться в ній. Важить міна кіло 350 і містить 277 грамів вибухівки А9-1. Детонатор електронний уповільненої дії з елементами невилучення і самоліквідації. Обладнана вібраційним та магнітоелектричним датчиками. Має магніти для кріплення на металевій поверхні. Що цікаво, терористичною федерацією вбачається встановлення даної міни в салоні автомобіля. Отож вона радше розрахована на ліквідацію внутрішніх ворогів всередині РФ. То й, до речі, не дивно, що інфи про неї не знайти.
Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.